Всім привіт. Їдемо за Сонькою. Взяла їй подушку, бо їй же ж не можна сидіти. А отам потім покажу вам. Надо обійти. Це пірожочки взяли їй. Печені з творожком. А отам 51 роза. То зятьок вислав гроші і сказав купити їй квіти. То, в общем, купила квіти, зараз заїдемо, ще тортика купимо. В общем, такі діла. Їдемо. Забираємо красавця додому. Йдемо до баби чи до прабаби. Чекає нас там. Рожениця наша еле ідуть.
Це що?
Бідолашка.
Це так боляче, ужас.
Боляче.
Лежать легше, чим ходити.
Та кому легко, доця. Нічого, воно пройде, повір.
Так уже майже 3 дня, воно ж мало трохи перестать боліти.
Соня, ти поцарапаєшся, вавка на руки, скільки днів болить?
Один день мені.
Ти його корми чаще, щоб він швидше ріс.
Да, щоб.
І дивишся, отак от, тільки глаза ти відкрила, і вплоть аж до полуночі його кормиш, кормиш, кормиш. І дивишся, через місяць він уже в школу ходить.
А кстати, оцю ніч він трохи погано вообще почти не спав.
Почти не спал?
Першу ніч то хорошо, а до це вообще.
Почти не спал. Лялечка наша маленькая. Сейчас бабуся Валя буде там плакать. Бо вона щось все плаче і плаче. Я чула, вона як ми з Ровно їхала в трубку теж, да? Чую, вже їдете, да?
Я їй теж показала по камері, коли родила, то вона теж плакала.
А я?
Ну і ти. Я кажу, мама, дивися, вона кудись дивиться на цей.
Та я тебе сначала, ты себе показала, а потом его медленно. И я такая раз не поняла, сначала вообще не врубилась, знаешь, а потом як поняла. Мене аж затрусило. Так, ладно, все, їдемо до бабулі чи до прабабулі. О, а ти чого там? Ти <laughs> знайшов собі місце, де тобі поспати, да? Плюшка. Плюшка-заварушка. Плюшеве чудо. <laughs> Ой, дурненьке. Мої всі сплять ще. Ой, мене оце щось підняло. Коротше, буду щось завтракати чи снідати. Це нам Танюша з Харкова прислала посилку. Ми офігели. Вона мені написала, що Вірунь, висилаю для Кирила подарок, а який ми не знали. Ми просто прибалдели. Бачите, який подарок? Це купили ночничок. Так що то, ребята, ми в шоці. В общем, зараз прийдемо, будемо складати, що воно. Це, ну, ми розуміємо, що воно.
Оце Кирилу буде. Ну так, і Кирилу класно, і нам. І ми скигли, так положила і ділом займаєшся. Воно тобі, воно там на пульту, на USB зарядках. Три в одному щось. Колиска, ще щось. В общем, зараз розберемося. Що я склала оце отаке крісельце. Получається, воно і не крісельце, це як люлька ціла автоматична.
Да, и пульт не работает.
Пульт. Ну, на пульт надо батарейки, если что. Между прочим. А тут вот так нажимаешь. Тут музычка разная. Бачите? І сюди. І вона починає колихатися.
Что-то тут, мама, не хватает.
Там все хватає, не лізь. Вона є. Так, а тут устанавливается время. Там на 15 минут вона колихає, 30 або 45. Ну, а це громкость музики. В общем, отакий подаруночок, це, конечно, шикардос. Танюшечка, <coughs> Олічка, в общем, дівчатка, Настюшка, Лізочка. Дуже вам дякуємо, що ви зробили нам отакий подаруночок. Це ж вообще красотища. Дуже вам дякую. Всім привіт, так як нас в селі залишився тільки Беня. Я ж розказувала, що Марточки нашої нет. Беня дуже гарно ловить мишей, але не справляється. Що? На.
Боже, яке чудо. Тут золотые.
Ні, вона дуже чемненько його тримала в машинці.
На, на.
На, твій він, твій, чого ти ореш?
Ну, ты сейчас уши
Вона так сиділа, його гладила.
Я там дикий такой? Нормально. Она не.
Ні-ні-ні. <laughs> Давай роздягатися. Ні-ні-ні. Давай роздягнемо. Привіт, ми приїхали в село, проснулись вечором. Я вже нічого не знімала, тому що варила борщ. Жарила драники, дранці. А зараз наша дівчинка снідає, їсть драники зі сметанкою і омлетик з зеленью, луком з домашніх яїць. Діма купив От я не пам'ятаю, казала я чи ні, купив 10 курок, 11 подарили, а це він докупив ще 20 курочок і йому ще 3 подарили. То у нас виходить на даний час 33 курки. Ну, що я з цього хочу сказати? Вчора за один день до 12 годин дня вже було 13 яєць. Зараз Діма пішов, подивиться, бо вечором. А, ні, і вечором він, по-моєму, 4. Да, 4 достав яйця. Да. Короче, в общей сложности за вчорашній день десь було 15-17 яєць. Отак десь. Так що хазяїн молодець, кур купив, хазяйнує, побіг там щось, машину ремонтувати. Після ремонту машину ремонтувати. Зараз покажу, що він ще насадив. Оце він посадив, бачите, трошки вилазять вже по чуть-чуть. Отакі огірки китайське диво. Тут він пізненько, але ризикнув, посадив гіркий перець. Це розсада, що перчика, кажу Дімі, чи під бутилки його вже можна було посадити, ну ще якось страшно. Ще зимою не дуже жарко. Ой, зимою вночі. Це така розсада. Їж, їж, доця. Зараз покажу розсаду помідор. Ту, що я пікірувала. Мама мені давала. От така в мене розсада. Бачите, як тут фу, прийнялася. І тут ножки такі товстенькі робляться. В общем, тут фу, помідорчики будуть. Все буде хорошо. Сейчас будемо теж снідати. І на огород. Хоч і вітерець такий. Ну, але ж все одно. Приїхали, сонечко є, можна йти працювати. Вишня облітає, наче сніг, гляньте. На огород попадало. Так, пішли ми снідати. О, у нас так тепло, так жарко, що ми оце так вдяглися. Каже, Михалич! Там Михалич? Каже, Михалич! Ау! Давай вибігай, вона дождатися вже не могла, коли її на вулицю випустять. Біжи, біжи, шукай. Кричи, тато! Я Дімку зову. <clears throat> Кричу, Михалич. І вона, Михалич. Якось там по-своєму. Ау! Короче, таке. А. Давай, все. Взяла перчатки, да? Працювати будеш зараз зі мною. Вийшла помічниця, слухайте. Повторює все і гепає. Ми це де розширяли, цю дерню вибиваємо. Да цей. І вона зі мною гепає. Да?
Ти помічниця наша? Став сапочку, став. Відпочинь трішки. Це важко. Давай. От так. Старші би давно б уже змилися. А ця стоїть, я думала, піде на батуті там попригає, на горки. Ні. І саме, що цікаве, стою, штани підтягую. І вона кинула все, давай собі штани підтягувати. А рукою землю, це ж я ж ворушу, і вона ж рукою ворушу, я не можу з нею. Помощниця. Все. Наробилася. Лежить втомлена. Ні з ким не балакає. Лежить. Гріється. Не хочу навіть з нею розмовляти, бо зараз зачепи. Вереску буде. На пів села. Трудяшка наша. Травичку їдять. Балакала з одною дівчинкою, яка тримає теж в'єтнамських свиней. Ну, ми там з нею розмовляли про дещо. Про свиней. Та казала вона, що в неї дві свиноматки. Одна, говорить, мама чолі, говорить, жирна, що капець. А одна, говорить, висохла так, що, говорить, страшно дивитися. Говорю, це і в нас так. Говорю, наша Дуся висихає. Ну нічого, скоро опецьків будемо пересаджувати. Так що, Іван, дрищ. Так що таке. А це наша Маня. Вона була у нас вагітна. Були родини, в неї було одне поросятко, і воно було дохле. Чи вона його сама задавила, чи як, ну воно було доношене, гарне, величеньке таке поросятко. Але щось не те. В общем, як-то так. Ну, дамо їй ще один шанс, отой кабанчик, що у нас є не кастрований, ми. Хай вона трошки відійде від пологів, пройде пару місяців, і ми попробуємо її ще раз її звести. А там будемо бачити, якщо вона сама їх давить, то нафіга вона надо. Піде вона на м'ясо. Так, а це наша нова собака. Ми її забрали по об'яві. Це помість овчарки з овчаркою, яка теж була полукровка. В общем, більше тут овчарича, воно Забрали ми її. Бой в нас. Я волонтерів кого брала боя. Розказувала, і відео знімала. У нас останнім часом бой став падати на лапи. Ну, він старенький, його ж били, і глухий. Що в нього там в той голові, може, і каша була. В общем, він оце на днях здох. Помер, Діма його закопав. Одне радує, що ця собака останнім часом, його ніхто не ображав, ніхто його не бив. На привізі він у нас не сидів, що хоч останній рік свого життя він прожив не голодний і не битий. Так що таке. А то наша нова собачка. А це Чапа, яка котів нам перегризла разом зі своїми друзями. То це коли днем коти на вулиці, Діма її прив'язує, а на ніч відпускає. Жульберта нашинська. Може, в сараї Діма відкрить двері другі? Наче сонечко хай прогріває. Бо! Видно, що дама села вся замазюкана. І знаєте, що характерно? Дуже тихо. Ніхто не кричить. Заметил, Дімка? Що спокійнее, тише себя Филатея ведет, ніхто її не дразнит. І вона не верещить ото ультразвуком. Оце отут, на цьому клаптику, хочемо посадити редьку. Взяла копанку, зараз теж оце буду перебувати. Оці куски, що Діма перекопав. І будемо виравнювати. Ти опять? Ти як отой хвост за мною. Ха. Я не хочу вдягати, мені жарко, не треба. Не треба чіпати мою курточку, будь ласка. Да не холодно мені, ну господи, мені жарко, сонечко світе. Ну, понимаете, а должна я їй чогось надіть цю куртку і все. Це ж не відчепиться. Отам, да. Отам.
Блять, опять.
Ну, щось. Ну, вона ж не могла забеременеть після родов ні від кого.
От кого?
Гляньте, повипускали.
Я нихуя не пойму.
Кабанчик, кабанчик на нашу Маню скаче, скаче, боже. Він її щас это, бачите, глянь, мужик, мужик в ньому грає. Глянь, Діма, що творить. Повипускали трохи на вулицю. Він їй не дасть поколя і гризе її щось. Щось вона йому сподобалася. Глянь, глянь на нього, я не можу. Тобі ще 2 місяці нема, ти скачеш.
Ну, вона коли на вулиці, я ж кажу, вона за ними не дивилася і похуй.
Маня, Маня, о, Дуся, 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 дивися. Щось вона это, гризається, Манька, на нього. Маня!
Та ні, нічого, ну, я ж те казав, що це.
А, він її гризе, глянь, теж. Ну, того мужика, що ми брали Дуську, бачив, скільки свиноматок ходили, поросят разного возраста, а Маню, якого ми купляли, там вже теж все на перемішку. От щось він од неї хоче, цей хлопець. Щось вона йому надо. Чогось. Хтось цицьку шукає. Да. Що дать? Іди бери. Ти його візьмеш? Ти його не зловиш, і ми його не зловимо. Ні. Ні.
Бери, бери, поросенка, йди, бери.
Іди бери, іди бери, лови. Кури, кури в кіпіші.
О, ця вже в пір'ях он. Дуська.
Ну, то ж пір'ячка валяється на землі, то вона десь б'ються, б'ються. Слухай, цей кабан такий борзий, він з усіма б'ється. Да, оце таке. Да. Що, тут ми засіяли цим ріпу посіяли. Такий клапоть у нас. Кривенький, косенький, але яка різниця? Тут целина, Діма перекопував, сам зробив. В общем, клапоть такий. А там буде видно, що ти стогнеш? Пішли вже в хату. Всі нерви вже витріпала. Спать хочеш, зараз спать ложить буде. Ну да.
Сюди ще можна, блядь, 20 запустити.
Можна, кормити їх теж треба. Чимось.
Ось, бачиш?
Все в корма.
Пизда, я
Та не матюкайся.
пальцями її ламаю.
Ну, реально, його тут теж треба, оці стовби, якби сюди металічні стовби, це теж вже ж все трухляве.
Ну, чіпати його не треба,
Ну, зараз то дійсно його хто чіпать, бо от вони.
тому що ти тронеш і все.
От они.
А робити нічого.
Жульки малолетние. Що ще хочу показати? Це бачите чеснок? Оце Діма побачив, що десь садять чеснок цілою головкою, не зубчиком. І це для проби він кинув. Такий вже старенький, він був подсохший, в холодильничку даже лежав. І оце Діма потикав. Знаєте, воно взійшло, ну його щось так багацько, так кущиків. Не знаємо, що воно з цього вийде, але щось вийде. Оце наш чеснок. Я його сьогодні подворушила. Отакий чесночок у нас. Гарненько.
Пішов. Та господі, зачепилася за якусь палку. Відійди, будь ласка. Ну відійди. Ну що ти як філотея під ногами? Оце такий чесночок, а це наша цибулька. О, битячко таке гарне пішло. Даже вчора воно менше було. А сьогодні вже це бахи рвати можна, слухайте. Їй Богу. Та вийди з цибулі, бися! Іди сюди! Іди сюди, сказала, да що ж ти за мною ходиш оце? По цибулі. Одна единственная не привязанная, радуйся. Бенька. Беня красавчик. Кс-кс-кс. Беня. Ты Беня красавчик. Да, ты красавчик, Бенечка. Бенечка красавчик. В общем, таке. Діма, та йоп, хана ти бабайка, глянь, ти за всі палки почіплялась. Он редиску сіяв, бачите? Зараз покажу. Ну, за травичку ще буде погано видно. Дімка Аю грається, філотея заснула, то ми оце виповзли свиней позаганять. Так, покажу моркву. То-то-то. За травичкою погано видненько. Ну, думаю, зараз побачимо. От рядок, бачите? Ось вона пішла. Пішла отак ще слабенько, ну рядки отак от видно, видно. Рядочки вже морква в нас пішла. Так що отакі. А, до речі, отам посаджена. Це в нас клапоть сугубо для ручної роботи. Тут не ориться нічого. Отам посаджена отак от полоска ранньої картоплі. В общем, как-то так. Погнали свиней заганять. Що ти, Ая? Хазяїн з тобою погрався, да? Аєчка. Да. Да. Вечором відпустять, не переживай. Чапан, дивися, яка умничка. Вона знає, сидить, жде. Знає, що вечором її відпустять, да. Да. Це поставили поросяткам. Маленьке корице низеньке. Бо в кастрюльки вони не достають. Михалич же собак корма. Вечеря, в общем, у нас, вечеря. Дуся, хіба так можна? І їсть, і сере. Я таке перший раз бачу. Хе-хе, комедія. Ні, ну Фунтик, конечно, среди них це що та? Це як вона на відео, це вообще.
Кудись влазе. Ну, ця у нас принцесса, она всегда у нас очень медленно кушает.
Чапа он теж їсть. Я ж хочу зараз оце як поїдять і тоді.
Отпускать.
Да.
Ну, правильно, Ая їсть гарно, Чапа не перебирає. Так що, все, зараз покормляться, да хай йдуть гуляють.
Потому що їх відпустиш, ця тоді лаза виїда.
Ну да, як не прикаяна. Халич отпускає цих двох.
Бачиш, що робиться?
Бачу. Вишня гарна. Черешня так непогано цвіла. Бачу. В цьому році должен бути урожай. Що таке? Аня? Ая, отпустили тебе, да? Чапа, боже, що таке, що тут происходит? Чапка, ти ревнуєш. Так, все, я в хаті, зараз буду готувати вечерю. Буду мить ноги і лягати спати. Бо вже 8 година, якщо що так, проміжду прочим. Надо вже вечерю готувати. Так, ну а вам, мої хороші, мира, добра, спокою, тиші. Хай війна скоріше закінчиться, ну це щось таке враження, що не кінця, не краю, на жаль. Я вас всіх кохаю, цілую, обіймаю. До зустрічі!